Господи, Господи, таких три страшні вибухи були. Хай воно все зло на вас іде. Тому чого мені так з серцем погано сьогодні? Покидьки, таких три вибухи сильних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі, хліба нашого насущного. Дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Господи, закрий всі шляхи й дороги злочинному ворогу в Київ, в Україну. Амінь. Таких три здоровенних вибухи. Господи, змилуйся. Час ночі, начало другої. Таке творять потвори ганебні.